Всім вітання, любі друзі, всім вітання.
Дайте мені муку.
Я знову тут на базарі і знову коло того свого файного хлопця. Люди купують в нього
А що
Зимова.
щепи.
Паперівка, не
Я зараз покажу вам, що він має. Бачите, має такі яблука, грушки якісь має. Зараз він розкаже, зараз питаюся його, що він має. Тут добре. Персики, персики, персики. Якісь кардинали, я не знаю, які добрі, але персиків має. Люди є в нього, купують в нього щепи. Бачите, яке файне коріння, з таким файним корінням, все свіже, свіжесеньке.
Я маю кульок.
І черешні якісь має. Вітя, зараз мені розкажеш, знаєш, як мені люди питають, дайте номер телефону, дайте номер телефону того вашого файного хлопця. Ану, скажи мені тако, за яблука, що ти тут маєш, і даш мені ще свій номер телефону. Я не знаю, в тебе є.
Ну, є Паперівка, є Спартан, є Сніжний.
Так. Ану, зачекай. Ану, привітайся, привітайся вперед.
Добрий день.
Ага, отак. А тепер розказуй, що в тебе є, які є.
Паперівка рання, Спартан осінній, білий налив, чемпіон, Флоріна, Гольде Коста, так, Айдаред, Пінова, Фуджі, Монтуан,
Так, яблука. Це яблука. А тепер, добре, а тепер грушки.
Грушка.
А ну,
Грушка, ноябрьська, 200 гривень.
Ціну вашу черешеньку?
Груша,
А скажи, вони є ранні і пізні грушки?
Персик 150, менший 100,
А яблінки по 200, так?
По 100.
По 100. А персик 150.
Так.
Ага, персик 150.
Якщо?
Що, дівчинка? Мене треба постригти трохи.
200.
Я дзвонимося. А ну, Вітя, а маєш персики і ранні, і пізні?
Так, дати більше чуть.
Вітя, а маєш персики і ранні, і пізні?
Є, редкаві, є.
А самі пізніші які? Які?
Кардинал.
Кардинал? Ясно, ясно. Коротше, дай мені візитку ще раз, бо в мене десь
Я візитку навіть не робив.
вже не робив візитки. Чуєш, а маєш ручку?
Ні, є.
Ану, напиши мені твоє ще, бо я маю твоїх візиток, номер не помінявся в тебе.
Ні, я не міняв.
А, ну то я тих маю візиток, бо жінка мені пише, дайте номер телефону, дайте номер телефону вашого того знайомого.
Буду писати від.
Напиши Вітя. Так, напиши. Як буду тобі дзвонити, без трубку брав.
Добре, добре.
Бо люди, може, а і без переслав?
Я беру, трубку беру. Добре, добре.
<laughs>
Я вже раз переслав, пам'ятаю, то не. Щось не вийшло, не поїхав, бігом, бігом, все, нема коли.
Ну, нічого.
Розумієте, і базар, і купа людей додому приїжджає, не може собі ради дати.
Я розумію, але видиш, мене люди просять, ну просять, бо виді мій садок, знаєш, що файно, все файно, все файно, ну а я
Ну, будемо старатися, будемо старатися.
так, ну чуєте, буде, каже чоловік, що буде старатися. Кажи, кажи на я постараюся переслати.
Постараюся переслати.
<laughs> Добре, добре, Вітя, добре. Я дам номер телефону твій і все. Це я нині викину в YouTube,
Добре, дякую.
аби ти знав. Добре, все наразі.
Як у вас все добре?
У мене все добре, в мене все добре. Добрий день. Знімаю твого чоловіка, пускаю його у світ.
Каже, можна раніше не знімали.
<laughs> Приїхала до сестри, була на базарі, і сестра вийшла, взяла її кукурудзу, вона хотіла. І, по-моєму, ячмінь, чи що вона там ще взяла, я її привезла. Їздила в стареньку свою машинку, о, на базар, а її забрала. У нас дощ, видите, у нас паде дощ. Базару такого не було дуже, ну, не було трошки. А я трошки постояла, там ще коліжанка була, я навіть не зняла. І пороз'їжджались додому, вона собі, а я собі. А тут дочка у мене була, що ще малювала ту загорожу білим там чи тим кремовим домалювала до кута, там дорога. І все, і я її відвезла. Мама відвезе, ну, відвезла ще її додому. І все, я нині ізвозчиком. А, ще й коліжанка тут згорі ще одна така сусідка там була. Теж її підвезла сюди вище на вулиці. Тут ми всі жили разом, знаєте, от тут в дитинстві всі разом жили, ходили до школи, все тут було файно в нас. Яка була в нас красота. Яка була в нас красота. Добре, добре, буду їхати додому вже. Вже більше буду, вже, слава Богу, що дощ, бо дощу треба, то вже буду в хаті. Буду в хаті вже щось робити, не буду по дворі ходити.
О, їде машина якась сюди на гору. Ні, то не сюди. Ні, сюди, певно що. Заїжджаю вже всі другі ворота у дворі. О. Вже заїжджаю сюди. Так. Ану, бачите, я ще сюди заїжджаю потихеньку. Ще якась машина стоїть, зятева така. А я заїжджаю сюди. Все, заїхала, заїхала. Заїхала, він каже, може бути. Я його питаю, чи нормально, каже, може бути. А?
А я?
<laughs> Казати нормально, файно, файно.
Шикарно.
<laughs> Похвалити. А ти?
Молодець.
Так?
Молодець.
<laughs> Ти знаєш, що я нині загубила ключ від машини?
Від чого? Котрої?
Бачите, дощ паде. От.
І це його?
Ну а як же ж? А ти видиш, що там скріпи такі два тих колечка докупи.
Як? Продали чи що там? Ти все?
Ну так. Ну наші так, наші то щось і файно несуть. Видите, як зачищає. Видите, як зачищає. Ага. Ну, але я тобі хочу сказати, а ти ж там вже зачистив чи ще? Ні, ще ні. Ага, ще ніде ні. Ну, то тут хмара роботи. Я тобі скажу, що тут хмара роботи. А то треба і лишати на ніч відкрити, ні?
Най воно сквозить. Тут хмара роботи. Ти ще не дивився, чи індички понесли, не дивився? Тут вже така година. Ну, то треба добре забирати, аби ті яйці не були холодні. А як там болото? Я залізу в болото. Я не хочу вже виходити, я хочу до хати піти і не хочу на двір нині виходити. Я змерзла. Так, так, мої дорогенькі, я змерзла. І не хочу, а всі три індички. Я змерзла і не хочу більше на двір виходити. У нас похолодало і дощ паде. А во, ну нічого, капці помию. О, бачите, індички знеслися, всі три. Як я добре і телефон включила, і телефоном подивилася, що є яйці. А так я не вижу, знаєте, я не вижу. Я мала ростом, ой-ой, я мала ростом, і я не вижу. А во, знеслися індички. І ще хочу забрати, знаєте, ще хочу забрати, але заберу цю драбинку. Ще хочу забрати курячі яйці. Там є, ой, чотири. І ту, ай, де я виділа п'яте? Ні, чотири. І заберу цих чотири. Може, будуть свіжі яйці, аби я підсипала. Є. А от я виділа п'яте. Я думаю, ну де я виділа? Видите, я так як приїхала з базару. Тільки що. Ой, заїхала і зайшла сюди. Більше не хочу виходити на двір. Хто ще так робить, як я? Хто ще так робить, як я? Ех. Ну, ой, тако. Ну, тако, все, все. Знаєте, люди, котрі з міста, та й подумають, що я якась неправильна. Ну, то така, яка є вже. Така, яка вже є. А. Дяди не піють. Квітки на раз сходять, квітки сходять на раз. За насінням у нас нині, за насінням народу хмара. Хто продає насіння, то народу хмара. Все насіння, насіння, цибулі, цибулі скуповують. Страшне.
У нас цибуля ледве сходить, єлі десь на десь.
У нас цибуля ледве сходить.
Так, ну, там
Посуха.
Та, ну, вони мало, чесник то сходить, зійшов весь. А
Так. А цибуля далі не сходить. Але може піде дощ, може підуть дощі. Ви дивіться, як все сходить, подивіться. Подивіться, як квітки вже починають і пуплінки мати. І стало би ще тут і пересапати. Ну, а во, видите, як в нас тут на отмості мокро. Мокро. А ти закрив двері, закрив. А, ні, хата не замкнена, ні?
Ні, бо Ольга,
А, Ольга була.
Я вже туди не йшов далеко.
Ага, ага. Добре, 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 мої хороші. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.